Привіт, мене звати Аліна, і самомотивація не має сенсу. Про що я хочу сказати, це те, що самомотивація насправді, мотивація, вона або є, або її нема, і самостійно ти її викликати не можеш. Тобто, ти або робиш щось через те, що в тебе є таке внутрішнє покликання, твої цінності з цим збігаються, ти просто робиш це, тому що ти неймовірно хочеш це зробити, і твоєї мотивації достатньо, тобі не треба ще більше мотивації. А якщо ти хочеш, наприклад, трошки мотивуватися, то насправді я б сказала, що краще все ж таки на зовнішнє середовище якось це перекласти. Тобто, якщо ти комусь скажеш, що ось я, наприклад, розпочинаю бігати кожного дня сьогоднішнього дня, і ця людина буде на тебе так дивитися, типа, ти сьогодні вже побігав? І ти будеш думати, що він або вона знає, тобто тобі треба це зробити. Тобто ось ці два аспекти, це або твоя внутрішня мотивація, яка в тебе вже є, тобі самомотивувати, якось себе самостійну мотивацію робити вже не треба, вона в тебе є. Або ти робиш собі якусь зовнішню мотивацію, тобто мотивацію завдяки комусь. <laughs> І насправді це досить цікавий, не знаю, аспект, тобто мотивація насправді це важливий аспект, проте, знову ж таки, зважаючи на те, що ти хочеш робити. І якщо ти реально гориш цією справою, то в тебе все вийде. Або якщо в тебе немає мотивації, то це два якихось, дві можуть бути причини, чому це не спрацювало. Або це не те, що тобі потрібно, знову ж таки, твоєї внутрішньої мотивації не вистачає. Або просто не час. Тобто зараз це для тебе не є пріоритетом, просто твоя мотивація на щось інше зараз направлена. І ось подумай про це, тобто чи потрібно тобі це взагалі, та чи потрібно тобі це зараз. Якщо ні, то і не витрачай на це час. Тобто це те, що для тебе не таке важливе. І краще направ свої зусилля на те, що для тебе зараз має значення. Це ті ж самі сезони, тобто якщо ти зараз мотивований на те, щоб якось зі своїм здоров'ям своїм тілом, щоб якось покращити своє здоров'я, то немає сенсу зараз дуже сильно налягати на те, щоб багато працювати та на якісь фінансові цілі направляти увагу. Тобто це просто від того, що тобі зараз реально потрібно, буде твою увагу та те, що тобі хочеться робити, те, що тобі треба робити, просто буде забирати час та енергію. Тому що ти будеш просто в стресі, в паніці, ти будеш не те їсти, що потрібно, ти не будеш займатися спортом, не будеш якось себе, знову ж таки, через стрес, тебе психологічне та духовне здоров'я не буде в доброму стані. Тому, якщо тобі реально саме це важливо, то, і знову ж таки, на робочі та фінансові цілі, так, звичайно, не треба про них забувати, проте сконцентруйся саме на першому, на тому, що тобі реально потрібно. Тому сподіваюся, що ти знаєш, на що направлена твоя мотивація, не самомотивація, а саме просто мотивація. І мотивуй себе не тим, що тобі треба щось робити, а тим, що хочеться щось зробити. І те, що ти робиш реально без зусиль. Ось тоді в тебе все вийде. І на цьому все. Бувай!